Вітаю! З вами Шевхіє Чакалова. Ми продовжуємо вивчати країни Європи. Ця країна у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році першою у світі визнала незалежність України. Вона є нашим сусідом, економічним партнером, а щира допомога українцям під час російської агресії відкривають нову сторінку в спільній історії двох країн. Так, сьогодні ми будемо говорити про Польщу. Офіційна назва – Республіка Польща. Площа триста дванадцять і сім тисяч квадратних кілометрів. Населення понад тридцять вісім мільйонів осіб. Столиця – Варшава. Тип країни – індустріальна країна з перехідною економікою. Державний устрій – президентська парламентська республіка, унітарна держава. Склад території – шістнадцять воєводств. Польща займає вигідне географічне положення. Республіка розташована в центрі Європи, є найбільшим північно-західним сусідом України, межує з Німеччиною, Литвою, Чехією та Словаччиною, країнами-партнерами по Європейському Союзу і НАТО, та з Білоруссю і Росією. На півночі країна омивається Балтійським морем. Рельєф переважно рівнинний, лише на півдні розташовані гори – Судети та Карпати. Клімат Польщі помірний, перехідний від морського до континентального. Країна має густу річкову систему. Найбільшими річками є Вісла та Одра. Вони судноплавні і з'єднані між собою каналами. Польща має значну мінерально-сировинну базу. У Верхній Силезії розташований один із найбільших у Європі кам'яно-вугільний басейн. Є природний газ і нафта, передкарпатський прогин, залізні, мідні, Нижня Силезія, цинкові та свинцеві руди, кам'яна сіль, самородна сірка та гранітні кар'єри. Польща є мононаціональною державою, дев'яносто шість і сім відсотка її населення становлять поляки. Середня густота населення в Польщі становить сто двадцять три особи на квадратний кілометр. Найнижча вона на північному сході, найвища у південних регіонах. Понад шістдесят один відсоток поляків живуть у містах. Великими містами країни є Варшава, Краків, Вроцлав і Познань. На території країни є дев'ять міських агломерацій, кожна з яких має близько двох мільйонів осіб. Найбільшою з них є Верхньосилезька.
Друзі, пропоную перевірити знання разом. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання, до якого моря має вихід Польща? А. Берингове, Б. Балтійське, В. Чорне, Г. Північне. Правильна відповідь Б. Адже Польща має вихід до Балтійського моря. Польща – це індустріальна аграрна країна. Отже, структура внутрішнього валового продукту за секторами економіки складається із трьох відсотків первинний сектор, тридцяти чотирьох відсотків вторинний і шістдесяти трьох відсотків третинний. Важливим чинником сучасного розвитку економіки Польщі є інтеграція країни в економічну систему країн Європейського Союзу. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, країна отримала значну фінансову допомогу для реалізації проєктів у транспортну інфраструктуру, охорону навколишнього середовища, модернізацію сільського господарства тощо. Особливістю просторової організації господарства Польщі є її асиметричність. Країну поділяють на три великі економічні регіони. Важливе місце займає центральний регіон Польщі. Найбільші міста регіону – Варшава, Лодзь, Познань. Південно-західний регіон країни об'єднує Сілезію і Малопольщу. Це найбагатший регіон країни за природними ресурсами. Найголовнішими центрами є Краків, Вроцлав, Катовіце. Північна Польща охоплює Помор'я. Найбільшими центрами регіону є Гданськ, Щецин. У структурі сільського господарства Польщі переважає рослинництво. У західних і північних воєводствах вирощують зернові культури – пшеницю, жито, ячмінь, овес. За зборами жита країна посідає третє місце в Європі, за збором пшениці – шосте. У центрі та на півдні вирощують пшеницю, цукровий буряк, хміль, тютюн. На сході великого розвитку набуло садівництво та ягідництво. У тваринництві домінує свинарство і розведення великої рогатої худоби молочного напряму. На півдні країни поширено вівчарство. У рибних господарствах розводять форель, харіуса, судака, щуку та інше. У водах Балтійського моря виловлюють майже п'ятсот тисяч тонн риби на рік. Польща є одним із найбільших виробників товарної сільськогосподарської продукції в Європейському Союзі. Польська промисловість, що є основою вторинного сектору економіки, нині посідає чільне місце в європейському виробництві. Найбільше значення мають паливно-енергетичний комплекс, машинобудування, металургія, хімічна, легка, харчова промисловість.
Енергетика країни використовує власне вугілля, тому основну частину електроенергії виробляють на теплових електростанціях вісімдесят п'ять відсотків, а гідроелектростанції виробляють лише три відсотки електроенергії. В країні їх налічують близько ста. Із тисяча дев'ятсот дев'яностого року набули популярності вітрові електростанції, на них припадає дванадцять відсотків. Міжнародну спеціалізацію країни забезпечують електротехнічне і електронне машинобудування. Виробництво побутових товарів зазвичай здійснюється на дочірніх підприємствах великих міжнародних компаній, як Samsung, Bosch, Electrolux, Indesit тощо. В автомобілебудуванні панівне місце мають іноземні компанії Fiat Chrysler, Automobiles, Peugeot Citroën Group, Toyota, Volkswagen, MAN та інші. Чорна металургія спирається на власну коксову базу, але залізна руда імпортується. Металургійні комбінати побудовано в Кракові, Ченстохові, Щецині. На підприємствах кольорової металургії виробляють мідь, цинк, свинець та алюміній. Лідером із хімічної і нафтохімічної промисловості є найбільша компанія країни – польський концерн «Нафтовий Орлен». Розвиненим є виробництво мінеральних добрив. Найбільше їх виробляє компанія «Група Азоти». Другою серед компаній Європейського Союзу з виробництва соди є польська Чиєш, підприємства якої діють у Німеччині і Румунії. Завдяки дешевим, порівняно із Західною Європою, трудовими ресурсами, у Польщі добре розвинені виробництва тканин, одягу, взуття. Основні центри у Лодзі та на околицях, а також міста Верхньої та Нижньої Сілезії. Харчову промисловість Польщі часто називають двигуном польського експорту. Вона має добрі традиції і відома на ринках багатьох європейських країн. Особливо виділяється продукція молочної промисловості, а також цукрова, борошномельна, м'ясна. Найбільш динамічними видами нематеріального виробництва Польщі є розвиток фінансової діяльності, туризму та транспорту. У фінансовій сфері працюють великі банки, головні офіси яких розташовані у Варшаві та Вроцлаві. Туризм є пріоритетним напрямом розвитку сфери послуг. Польща посідає шістнадцяте місце в світі за кількістю іноземних відвідувачів. Варшава є найбільшим за людністю містом Польщі. Його історичний центр включено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Також популярними місцями є Краків, Вроцлав, Гданськ, Познань та Щецин. Користується популярністю гірськолижний курорт Закопане та соляні шахти у Величці.
Головними морськими портами країни є Гданськ, Гдиня, Щецин. Усі порти обслуговують поромні пасажирські сполучення з країнами у басейні Балтійського моря. На території Польщі діють шість міжнародних аеропортів у Варшаві, Кракові, Гданську, Катовіце, Вроцлаві та Познані. Аеропорт імені Фредерика Шопена у Варшаві є великим європейським хабом. Всебічні зв'язки нашої держави з Польщею мають важливе значення. Основою українсько-польських відносин є зовнішня торгівля. В експорті України до Польщі переважає сировина – газ, нафта і нафтопродукти, руди чорних металів тощо. Імпортує Україна з Польщі здебільшого готову продукцію, автомобілі, енергетичне обладнання, папір і вироби поліграфічної промисловості, одяг, взуття, будівельні вироби, продукти харчування тощо. Освіта в Польщі для українців відкриває багато можливостей. Молоді люди з України їдуть на навчання до Польщі, щоб отримати диплом, який визнається в усіх країнах Європейського Союзу. Для вступу на безкоштовне навчання важливо мати високі бали в атестаті, високий рівень володіння польською мовою і високі результати на вступних іспитах. У всіх інших випадках вартість навчання в Польщі для українців у вищому навчальному закладі стартує від тисячі євро на рік, в залежності від університету та обраної спеціальності. Висновки. Польща розташована у Східній Європі. Більшість прикордонних держав є її економічними партнерами і військово-політичними союзниками. Важливою складовою економіки залишається сільське господарство, у якому переважає рослинництво. У промисловості найбільше значення мають паливно-енергетичний комплекс, машинобудування, металургія, хімічна, легка і харчова промисловість. В Україні успішно розвивається банківський сектор, туризм, транспорт, готельний бізнес, громадське харчування. На цьому все. Не забудьте переглянути конспект і перевірити себе за тестом. Чекатиму вас на наступному уроці.